Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про підземні секретні заводи з виробництва зброї, свіжі удари по НПЗ на території Російської Федерації та пожвавлення обстрілів Російської Федерації, саме масованих обстрілів Російської Федерації по території України. Робити я буду це не сам. Долучаю до нашої розмови Євгена Будерацького, заступника головної редакторки «Української правди». Євгене, привіт.
Привіт.
Євгене, дивись, хочу спочатку обговорити з тобою цю історію, яка фактично з'явилася сьогодні зранку. Фактично, мені здається, кожен ранок ми бачимо новини про те, що по Російській Федерації і по нафтопереробним заводам щось да прилітає. Потім нас це беруть за часткову відповідальність, я не думаю, так правильно сказати, ГУР або Служба безпеки України. Атака сьогоднішня в Калузькій області. На твою суб'єктивну думку, чи можемо ми говорити про вже певну системність наших атак і, можливо, я б не сказав, неефективність протиповітряної оборони Росії? Мені здається, що вона більше нагадує ковдру. Знаєш, коли підняв зверху, виходить голова в теплі, ноги холодні, спустив вниз, голова в холоді, ноги в теплі.
Ні, ну то системність ми бачимо, тут якби <clears throat> системність, вона прям очевидна. Ну, тобто, знаєш, всі ці розмови про те, що там нас хтось просив щось не робити, вони явно були трошки перебільшеними. Системність сьогоднішній удар. Для мене більш показовий вчорашній удар, насправді, ніж сьогоднішній. Ну, тому що сьогоднішній, він якби лягає в канву тих ударів, які були раніше. Він технічно, я досить дивно зараз скажу, але технічно він для нас вже достатньо такий традиційний, та? А от вчорашній, це був удар, який дуже сильно всіх здивував. Мене в першу чергу, тому що це відстань була така, що аж настільки радіус ми не збільшили.
1500 кілометрів, правильно, якщо я не помиляюся?
Ну, там трошки за 1400, це Башкірія, ну, тобто це був такий удар, який, напевно, після ударів по Татарстану, по Алабузі, коли били, тоді вже говорили, що це щось таке прям дуже сильно неймовірне, та? А ми зараз побачили, що 1400 плюс це навіть вже, і як я зрозумів, і як я розумію всю саму цю історію з траєкторіями, що траєкторія не йде прям прямою-прямою, як ми всі звикли там малювати собі, та? Типа відстань А, відстань Б, тому що треба ще ж обходити ППО ворога і все інше. Тому я думаю, що там 1500 кілометрів якраз вже ми пробиваємо. І, знаєш, як коли переписуєшся там з людьми, які цим завідують, вони так просто тобі посміхаються смайликами і кажуть, що да-да-да, 1500 і це ще не все. Тобто я думаю, що це буде історія, яка дуже сильно зацікавить, по-перше, саму Росію, тому що для неї це прям сильне здивування, і треба буде розтягувати ППО ще більше. Це з одного боку, а з другого боку, я думаю, що технічно поки всі секрети розкривати не будуть, але багато експертів і якраз, ну, напевно, в твоїх ефірах будуть розповідати і ставити якісь свої гіпотези, поки що на даний момент, саме як нам це вдається.
Ось до слова про як нам це вдається. Знаєш, я не дуже люблю яскраві заголовки, і мені цікаво більше дивитися в суть. От вчора був такий яскравий, як на мене, заголовок про секретні підземні заводи, які знаходяться на території України. Про це написала газета «Ель Мундо», Радіо Свобода передрукувала цей матеріал, і він також з'явився на «Українській правді». Мова йде про те, що на цих підземних заводах виготовляють зброю, дрони і так далі, і так далі, і так далі. І все це тримається в надзвичайній секретності, бо зрадників також начебто вже виявляли. На мою думку, нічого, дивовижного тут нема. Логічно, що ми намагаємось якось сховати своє виробництво і під землею, це якесь логічне рішення. На твою думку, особисто з огляду на ту кількість дронів, яка летить на територію Російської Федерації, а їх стає все більше. Є морські дрони, які теж більш регулярно використовують. А чи багато таких заводів?
Ну, класне запитання. Знаєш, в плані того, що класне, що я скажу, а я звідки знаю, якби я знав, точно не сказав.
<laughs>
Ну, тобто, що написало Ель Мундо? Ель Мундо написало як? Секретні заводи під землею. Ну, тобто, у нас війна, тобто наземні всі виробництва є легкою ціллю, ну як, відносно легкою ціллю, зважаючи на кількість в Росії ракет, для ворога. Да? Тому треба все переводити максимально в якісь безпечні приміщення, великі приміщення, які можна збудувати, скоріше все, тільки під землею. Тобто це все логічно. Секретні, ну звісно, що секретні, бо якщо всі будуть знати, де вони, то який сенс їх будувати під землею для того, щоб бронебійно якоюсь снарядами, типу кінжалів або ще чомусь, просто туди не направляти. Так, все правильно написали, секретні, підземні, і там виробництво всього, що може бути. Все достатньо чітко, ну єдине, що заголовок, звісно, звучить так, знаєш, там, сенсація. Це не сенсація, це, на жаль, це, ну, там, знаєш, на щастя і на жаль, це реалії війни.
Ну, можливо, десь у 2019 році для мене цей заголовок звучав сенсаційно, якщо чесно. Після 24 лютого 2022 року тут дійсно особливої сенсації нема. Але далі будемо говорити про твої, не тільки твої спостереження, які ти виклав в публікації на «Українській правді». Мова йде про те, що Росія збільшила і кількість ударів, і кількість далекобійних ракет. Цей матеріал ви можете прочитати на «Українській правді», це я звертаюся до наших глядачів. А тебе попрошу більш детально розповісти, про що йде мова. Бо, як я розумію, кількість ракет зросла вдвічі. Мова йде про те, що Росія накопичила більше, чи вона виготовила їх більше?
Ну, власне, тут все в комплексі, скоріше, знаєш, ну, там збільшення ракет, як фіксують, якщо дивитись на дані розвідки, ну, звісно, ми тільки на них можемо покладатися, то більшість там, на жаль, вони збільшили виробництво ракет далекобійних, десь в районі 10-15% в них збільшення йде. Це з одного боку, з другого боку, вони змінили тактику, і все те, що ми рахували, ну, тобто, коли розвідка говорить, що в них наразі є 990, 900, 950 ракет, то це одна цифра, але раніше вона виглядала саме так, і ми від неї відраховували, тому що саме ті ракети по нас і били, про які говорило ГУР. Зараз ГУР вже може давати і другу статистику, на жаль, яка є ракета оперативно-тактичного рівня, типу Х-59 і Х-69, які летять там від 100 до 400 км дальності, і от саме їх теж треба враховувати. А цифри, і теж за даними ГУР, це 100-130 на місяць і таких ракет. Минулого року їх в Росія використовувала значно менше. Ну, тобто минулого року вони використовували Х-59 і Х-31 ракет, які, ну, поближче оперативно-тактичного рівня десь до 20, я нарахував за перші 5 місяців війни, до 20. Зараз понад 100, і це виключно з відкритих джерел. Тобто є багато речей, які, в принципі, не озвучуються. Ну, це зрозуміло саме з військових мотивів, які не озвучуються, певні удари, які, на жаль, влучають кудись, і які інколи можуть не озвучуватися взагалі. Тому я би говорив, що як мінімум саме по цій компоненті вони збільшили кількість ударів разів навіть в 5. І оце більш тривожна тенденція, враховуючи, що вони не тільки їх збільшили, а ще й зробили нову свою ракету. Ну, по суті, там, оце одна з модифікацій Х-59, Х-69, яка тепер б'є на 400 кілометрів, і це було підтверджено ударом по Трипільській ТЕС. І це доволі неприємний сюрприз для всіх, тому що ця ракета по заявленим характеристикам 2022 року, офіційним, та, яким не завжди йметься віри, ну, тому що заявлені ТТХ, вони завжди це те, що ми хочемо побачити, ну, верніше, той виробник хоче побачити, а реальність буває іншою. А тут сталося навпаки, тобто вони заявляли про 300 кілометрів, а на Трипільську ТЕС, на жаль, прилетіло за 400 кілометрів, тому тут сюрприз зовсім неприємний.
Х-69, які ти вже згадав, чим ми їх можемо збивати? Це виключно ці дороговартісні системи протиповітряної оборони, чи все ж таки інші також підійдуть?
Ні, для Х-69 підійдуть інші збиття, тому що це не тільки йдеться про «Patriot», тобто це ракета з меншою швидкістю, ніж кінжали або циркони їхні вже тепер нині розкручені, хоча там до них питань багато.
Їх збивати можна, але проблема в тому, що вони якраз з дальністю, вони значно менше летять, і переважно вони використовують їх, це Запоріжжя, Дніпро, Одеса. І це означає, що це ті міста, де нам складно використовувати ППО як таке. Ну, тому що чим більше ти підганяєш в зону бойової роботи ворога ППО, тим більше шансів в тебе її втратити. Тому трошки зріджено у нас ППО в цих регіонах. І це якраз достатньо складно пояснити людям, тому що всі говорять, що Київ охороняється, а в нас ніхто не охороняє. Та ні, просто дороговартісні якісь комплекси, вони теж їх не можна ставити під велику загрозу, тому що в нас їх не так багато, тому є якраз проблема. І швидкість прильоту, і швидкість роботи в повітрі цих ракет, вона менша, тому з ними складніше боротися, але вона збиваема. Тобто це не є, чи як там кажуть, вундервафля, та, і це не є там, умовно, поки що вони до кінжала вони ще раз не дійшли.
Євгене, наостанок спитаю, ти вже згадав про модернізацію російських ракет Х-59, Х-69. А що ще вони модернізують та змінюють і вдосконалюють? Бо певно, що вони бачать і посилення української ППО, і мають якось адаптовуватись до цього.
Ні, ну перш за все, це комбінована тактика. Ну, тобто тут вже більше не про виробництво. Виробництво ми бачимо, що вони вже пускають з коліс, по суті, ракети. Циркон Х-69, яка явно була замінена в їхніх стратегічних, тактичних якихось планах, вона почала заміняти калібри, які вони з причин того, що з Чорного моря вони дуже слабко можуть використовувати через наші дії там. І тому що калібр виявилася не такою крутою ракетою, як вони хотіли би самі, напевно. І вони заміняють їх на циркони на Х-69, і, по суті, якщо Х-69 якісь випробування хоча б проходило, то циркон, як багато експертів кажуть, по суті, проходить випробування прямо в Україні. Тобто в бойовому режимі, зразу з ходу, і тому купа там питань до нього, і тому там говорити про виробництво як таке, яке в них налагоджене, щось нове, ми поки що не побачили. Ми побачили те, що вони доробляли, те, що вони заявляли ще до 2022 року, і просто вони їх докручують. Але сам факт того, що вони докручують це виробництво, свідчить про те, що вони не зупиняються, тобто менше не стає. І тому на це слід завжди зважати, коли ми в певних оцінках говоримо, в них там лишилось стільки-то на масовані удари, стільки-то або ще щось. Ну і плюс треба зважати на географію. То, що нам здається, що ударів стає менше, це може здаватись людям в Києві. А, наприклад, в Західній Україні їх стало значно більше. Тому і це теж в тій статті є статистика про те, що якщо минулого року, там, з 1 січня минулого року по травень, по суті, було 9 масованих ударів, які ми, звісно, пам'ятаємо дуже добре, а цього року їх 15. Багато хто в Києві може сказати, що їх відчувається значно менше. Ну, просто по Києву менше прилітало.
Ну, так само не тільки Західна Україна, просто ми ще і не дуже враховуємо ті удари по прифронтових містах.
Ні, це я просто географію в плані того, що російський забув.
Да. Все ж таки, в мене мільйон питань, але наостанок спитаю. Ти вже згадав про Чорне море. Чи правильно я розумію, що коли ми кажемо про обмежені можливості Росії в Чорному морі, ми говоримо про надводні ракетоносії, а підводні човни вони спокійно використовують для ударів калібрами?
Ні, ну по суті, тобто і надводний, і підводний компонент, ну навіть підводний човен, він завжди працює з кимось, в якомусь дуеті, в парі, з якоюсь командою. Тому підводний човен сам просто плавати, знаєш, в Чорному морі без якогось супроводу, хоча б якогось технічного, він теж не завжди може собі це дозволити. Тут питання якраз, напевно, я би схилявся в якості калібрів і в ризику їх застосування. Вони просто на шальки терезів ставлять у цей момент. Ну, типу, що калібр себе показує не зовсім так, як хотілося би для них, та? Що з калібром достатньо справляється і NASAMS, і AIS, ну, і не тільки Patriot треба використовувати для них, скажімо, і тому ризик того, що щось з їхніми суднами може трапитись в Чорному морі, напевно, перевищує їхнє бажання калібром бити по нам. Ну, тому що вони, по суті, загалом, ну, просто знов статистика, вона завжди, як знаєш, сухі цифри більше показують, ніж будь-що. Загалом вони використали на станом на лютий більше 800 калібрів в ударах по Україні, а з січня по травень цього року вони використали всього 20. Ну, тобто, це якраз показує про те, що недоцільно для них використовувати з огляду на якраз оцей ряд причин, починаючи від того, що в Чорному морі важко їм працювати, і, по-друге, якраз то, що калібр виявився не такою супер ракетою, як їм би хотіли.
Знаєш, з огляду на останні тези нашої розмови, лягає сюди новина, яку я сьогодні прочитав також на «Українській правді». Телеканалу CNN повідомили три посадовці, обізнані з розвідданими, що поки Україна не отримає ті транші західної допомоги від Сполучених Штатів, Росія посилить удари по Україні. Чи згоден ти з цією тезою?
Ну, якщо брати технологічний аспект, технологічний ланцюжок, то, напевно, от удари березня, от 3 дні поспіль, 21, 22, 24, ладно, 4, 3 удари за 4 дні, та, масовані. Це була дуже складна операція для них, враховуючи весь ланцюжок, який треба технологічно побудувати правильно. Якщо дивитись по стандартній їхній роботі, то раз в тиждень вони собі можуть дозволити, а раз-два в тижні це взагалі для них як по номіналу. Тобто і зараз так і відбувається. Тобто фактично в різні країни, в частини країни у нас раз в 2 тижні масово щось прилітає. Тому я думаю, що про посилення я би не говорив, ну як CNN каже, посилення. Ну, як можна посилити те, що і так нормально, нормально летить для них.
Може, звісно, захочуть саме з міркувань знищення логістики. Ну, тобто західна зброя ж буде йти, вони ж будуть мати свої розвіддані, яким чином, де, по яких шляхах. Я впевнений, що вони, в яких ангарах вона там буде десь переховуватись, зберігатись. Я впевнений, що вони мають на меті максимально спробувати цю західну зброю знищувати, яка буде до нас іти. Ну, тому, а для того, щоб її знищувати, треба використовувати більше ракет. Ну, тобто, це як і Сельмундо, тобто це заява достатньо на поверхні. Ну, тобто, ясно, що якщо західна зброя починає йти, Росія за нею буде полювати. Якщо вона буде за нею полювати, то значить вона буде використовувати більше ракет або буде намагатись вибивати наші енергооб'єкти, щоб ми просто, знаєш, як руки в різні боки, щоб у нас рук не вистачало на те, щоб слідкувати за всім.
Євгене, дякую за цю розмову. Я просто нагадаю нашим глядачам, що гостем цього ефіру був Євген Будерацький, заступник головної редакторки «Української правди». Якщо ви ще не підписались на «Українську правду», обов'язково це зробіть. Ну і, можливо, у вас є коменти або зауваження до нашої розмови, обов'язково їх залишіть під цим відео.